Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Циганков уже тренується, але поки що індивідуально. Журналіст зізнався, чи справді Челсі цікавиться Судаковим. Гравець збірної України встановив світовий рекорд. Зозуля. В українській агентській системі корупція за масштабами більше, ніж у Верховній Раді. Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков продовжує відновлення після травми сухожилля двоголового м'яза лівого стегна, яку він отримав у перших числах жовтня. 26-річний футболіст уже приступив до тренувань. Учора він працював одночасно зі своєю командою, але за індивідуальною програмою, продовжуючи при цьому реабілітаційні заходи. Але до повернення Циганкова на поле ще досить далеко. За прогнозами лікарів, у кращому разі українець буде готовий до матчу чемпіонату Іспанії з Гетафе, який відбудеться 9 листопада. Але найімовірніше повернення хавбека припаде або на листопадові матчі збірної України в Лізі націй, або на поєдинок Ла Ліги з Еспаньйолом, який відбудеться 24 листопада. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. За інформацією Віктора Вацка, лондонський клуб не стежить за українським півзахисником. Український півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков не входить у сферу інтересів лондонського «Челсі», повідомляє відомий журналіст та коментатор Віктор Вацко. Нагадуємо, минулого тижня в англійській пресі з'явилася інформація про зацікавленість до 22-річного футболіста з боку багатьох команд АПЛ. В новині було зазначено, що Челсі проявляє до гравця конкретний інтерес. В сезоні 24-25 22-річний Георгій Судаков провів 11 матчів на клубному рівні, відзначившись 7 забитими м'ячами та 2 гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює вартість футболіста в 35 мільйонів євро. Захисник Ласка та збірної України Максим Таловеров став автором унікального досягнення в австрійській Бундеслізі, повідомляє прес-служба змагань. У матчі 10-го туру чемпіонату його команда обіграла Тіроль з рахунком 2-1. Українець провів на полі всі 90 хвилин і встиг віддати 57 передач. Рекорд полягає в тому, що кожна з них була точною. За інформацією джерела, раніше жодному футболісту місцевої Бундесліги не вдавалося досягти 100% точності передач при такій кількості. Принаймні з сезону 2013-2014, відколи почали вести відповідну статистику. Нагадуємо, Таловеров вихованець «Шахтаря». Виступав за юнацьку команду гірників, Київський Арсенал Ю-17 та Донецький Олімпік Ю-19.
У лютому 19-го року переїхав у Чехію, де захищав кольори «Динамо» Чеське Будейовіце, Празької Спарти, Славії та Слована. В Ласк перейшов у лютому 23-го року. Спочатку виступав за австрійців на правах оренди, а за рік був викуплений за 1,6 мільйона євро, підписавши контракт до червня 27-го року. У поточному сезоні провів за Ласк 11 матчів у всіх турнірах. За збірну України відіграв 6 поєдинків. Трансфермаркет оцінює його у 2,5 мільйона євро. Колишній нападник Дніпра та збірної України, а нині футбольний агент Роман Зозуля розповів про те, чому вони з Євгеном Коноплянкою вирішили заснувати футбольне агентство. Наскільки мені відомо, то ви здебільшого опікуєтеся гравцями Дніпра та Дніпра-1. Це відповідає дійсності? Та ні, у нас не лише дніпровські футболісти, ми з багатьма спілкуємося, але на цей ринок дуже важко заходити через монополію. Я вам так скажу, тут корупція за масштабами більше, ніж у Верховній Раді. Я такого навіть не очікував, бо не дуже цікавився цією сферою, коли був футболістом. У мене волосся на голові немає, але якщо було б, то вони б точно стали дибки від того, що тут відбувається. Ви говорили, що в деяких клубах гравців не можуть мати інших агентів. Чи ви мали на увазі клуби так званого пула Вадима Шаблія? Прізвища не називатиму, але в пресі це і так відомо. Це не кілька клубів, таких справді багато. В одному один агент заводить гравців, а в іншому лише інший. Це стосується не лише того, кого ви назвали. Це ненормально і так не має бути. Я думаю, що згодом усе перебудується і зміниться на краще. Тобто ви зайшли на цей ринок, щоб зламати систему? Так, хоч би я заходив, хоч ламати систему. У нас в Україні, куди не плюнь, усюди таке саме, як і тут. Усюди є свої системи. Якщо ти захочеш стати президентом Федерації футболу, то треба заходити та ламати систему. Пливучи за течією, нічого змінити неможливо. Якщо й будуть якісь зміни, то це будуть лише косметичні. Вся вертикаль так і залишатиметься. Тим більше, якщо змінити тільки одну людину, це не принесе жодної користі, тому що вона думатиме, що щось покращує і змінює, тоді як унизу триватиме корупція та свавілля. Якщо у машини проблеми з двигуном, а ви замість його ремонту фарбуєте і ставите нові диски, то воно краще за це їхати не буде. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін висловився щодо низької ефективності Михайла Мудрика у лондонському клубі. Ми продали Михайла Мудрика в Челсі за 70 мільйонів євро плюс 30 мільйонів бонусів. Це була найбільша угода в історії України. Чому Мудрик не вплинув на результати Челсі? Вам не потрібна Феррарі, якщо ви не вмієте нею керувати. Тоді звичайної машини достатньо. Коли ви купуєте Феррарі, вам слід подумати про те, як ви будете з нею поводитися. Це моя думка про Мудрика в Челсі. Я впевнений, що він проявить свої якості, якщо йому буде надана така можливість. Він є абсолютно унікальним гравцем, і це видно за його виступами за збірну України. У світі дуже мало гравців такого плану, цитує Палкіна Спокс. Нагадуємо, у поточному сезоні Мудрик провів за Челсі 8 матчів у всіх турнірах, в яких віддав 3 асисти.
Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко зізнався, як одноклубники реагують на воєнні події в Україні. Українець показує футболістам лондонців відео з матчів УПЛ. Футболісти грають у чемпіонаті України і раптом лунає сирена. Усім їм потрібно сховатися в укритті. Я показую ці відео своїм партнерам по команді, і вони не можуть повірити, що ми так живемо. Це божевілля, заявив Олександр. Раніше повідомлялося, що Олександр Зінченко в майбутньому хотів би очолити донецький «Шахтар». Схоже, Валерію Кривенцову все-таки доведеться шукати нове місце праці. Напередодні ЗМІ повідомили про звільнення головного тренера Буковини Валерія Кривенцова. Згодом президент чернівчан Андрій Сафорняк у коментарі українському футболу заявив, що 51-річний фахівець наразі перебуває у структурі клубу. Керівництво поки не ухвалило остаточного рішення щодо припинення співпраці. І от зрештою прес-служба жовто-чорних офіційно оголосила про відсторонення Кривенцова від виконання своїх обов'язків. До завершальних матчів у літньо-осінній частині сезону команду готуватиме спортивний директор Буковини Григорій Чурілов, який тимчасово працюватиме головним тренером. Нагадуємо, Кривенцов очолив Буковину в травні 2024 року. Після 13 турів команда з 16 очками ділить третю-четверту сходинку з «Металістом» у турнірній таблиці групи А першої ліги. Від лідера агробізнеса чернівчани відстають на 11 пунктів. 15-річний вінгер Максим Іванов перейшов із ковалівського «Колоса» до італійської «Сампдорії». За інформацією телеграм-каналу legionnaires.ua, український футболіст підписав однорічну угоду із новим клубом і виступатиме за юніорську команду «Сампдорії», а саме за колектив Ю-16. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.